Привіт, guys! Ну що, я рада вас вітати в третій частині нашого з вами серіалу по продуктивності. Якщо ви не знаєте, що це за серіал, то ми тут тестуємо різні практики по продуктивності, якісь певні гіпотези, читаємо якісь книжки, дивимося на ті поради ем, і намагаємось це все втілювати в життя і тестувати на практиці, щоб це було максимально не про теорію, а про реальне життя. Тому що дуже часто бувають такі ситуації, коли звучить воно класно, читаєш про це, воно виглядає тобі чимось таким ідеальним, пробуєш це втілити в життя, і воно зовсім не працює. Так от, цей серіал саме про це. Я намагаюся максимально відверто і прямо показати вам те, як це спрацювало на моєму житті, чи дійсно воно спрацювало, які в мене були з цим челенджі і так далі. Тому якщо вам цікавий такий формат, а ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, обов'язково підписуйтесь. Отож, давайте переходити до сьогоднішньої теми. Ми будемо говорити про правило трьох. Скажу вам чесно, я вже починала записувати це відео близько півтори-два місяці тому. Це мав бути звичайний влог, але, на жаль, все зірвалося, тому що стався певний переїзд у моєму житті, і через це довелося це відео відкласти. Але мої знання, мій досвід, ті всі інсайти та висновки лишилися, тому я вирішила, чому б не поділитися ними з вами, адже, можливо, комусь це також стане в пригоді. Тож в цьому відео ми з вами спочатку поговоримо про концепцію, потім я поділюсь інсайтами, спостереженнями, які я отримала на цьому шляху, і, відповідно, також е, скажу свої особисті висновки з приводу цієї, е, скажімо так, системи чи стратегії. І в кінці кінців спробую максимально поділитися своїми порадами, які, можливо, стануть в пригоді вам також е, по тому, як краще втілити цю практику у ваше життя. Тож, поїхали. І так, що це за правило трьох і чому воно таке класне? Е, блін, воно таке просте, що мені навіть, якщо чесно, не віриться, що все так easy і мозку здається, що тут має бути якийсь підвох, але його немає. Коротше, все дуже просто. Ви сідаєте зранку чи з вечора, наприклад, якщо зранку, то ви маєте просто сісти і подумати, які три ключові речі я хотіла би чи хотів би, щоб вони були виконані до кінця цього дня. В принципі, це все. Ви подумали і просто записали собі на листочку, і ваша головна задача – спробувати виконати лише ці три основні задачі. Але чому цей спосіб має бути діючий? Все просто, тому що у вас не буде мільярда лістингів, оцих величезного переліку справ, які просто е, навалюються на вас, ви не знаєте, з якого краще почати. Е, і, відповідно, запам'ятовувати це набагато простіше, тому що це лише три речі, і вони будуть завжди лишатися у вашому мозку. Отака двоххвилинна теорія у нас була, тож давайте переходити до моїх інсайтів, які я отримала, е, коли тестувала ці практики.
Перший з них, мабуть, був найважливіший, це те, що я зрозуміла, що, блін, визначити три справи в день, які ти хочеш виконати, це вже насправді половина вашого шляху, тому що це супер тяжко. Я сідала і розумію, що в мене величезна каша в голові. Починаються думки як ем, з справ, які я мала зробити в минулому, але не зробила, так і справи з майбутнього, які ти маєш там виконати через два-три роки, але ж ти не забудь, це важливо. Потім це все мішається з якимись робочими, життєвими питаннями, і ти сидиш такий, типу, що це таке, що з цього важливо, що з цього не важливо. Тому так, однозначно, мені було на початку тяжко визначити, що написати в оці лише три справи. Вони, типу, малесенькі, ну, типу, реально я звикла там до методу один три п'ять, і там їх набагато більше, відповідно, чим, <laughs> чим три штучки. От, тому мені було тяжко. Коли я зіткнулася з цією проблемою, щоб відфільтрувати взагалі ем, весь цей кіпіш в себе в голові, е, я зрозуміла, що краще йти за методом спроб і похибок, як і завжди. І я вирішила просто пробувати по-різному і дивитися, який з методів краще підійде, відповідно потім робити висновки, якщо працює, залишати, якщо не працює, думати над наступним і так рухатися. І першу річ, що я зробила, я пробувала просто написати, і ем, в мене сталася така ситуація, коли я написала супермаленькі речі. Типу, реально вони були для мене важливими, але кожну з них можна було виконати там менше, ніж за двадцять хвилин. І коли я їх виконувала, я наче була задоволена собою, але з іншої сторони ти розумієш, що в тебе були набагато важливіші речі, які ти, типу, не пропланувала. Тому ем, уже перша порада – це пам'ятайте про те, що ці три речі – це реально найважливіші речі. Тому важливо не профукати їх на щось типу суперпросте. Якщо ви розумієте, що справу можна зробити там за десять хвилин, за п'ять хвилин, там комусь треба набрати, комусь треба написати, зробіть це вже зараз. Тому що реально це займає дуже мало, але коли ви будете постійно про це думати, воно буде, ну, типу, ваша задачка буде роздуватися лише, а не ставати простішою. І після цього я намагалася не вписувати в список речі, які можна зробити менше, ніж там за десять-двадцять хвилин. Як тільки я це зрозуміла, в мене сталася наступна ситуація. Це те, що я почала писати справи і почала писати надто важкі. <laughs> Ну, знову ж таки, з крайності в крайність. І почала писати надто важкі таски, і, відповідно, я їх також не могла нормально виконувати, тому що вони були завеликі. І тут у мене з'явився наступний інсайт, це в тому плані, що ти, перш ніж вписувати щось, ти маєш в себе в голові прорахувати, тобто взяти, наприклад, приблизно прикинути, скільки годин яка з тасок у вас займе, і, відповідно, потім аж це все поєднувати. Тому що у мене реально була ситуація, коли в мене там тільки робота займає вісім годин, там сон на вісім годин, це все віднімаєш від твого двадцяти чотирьох денного, чотирьохгодинного дня і розумієш, що в тебе там не лишається нічого. І це класно, якщо ти такий оптиміст, там напланував собі, не знаю, генеральне прибирання, паралельно записати ще два відео, паралельно ще шорти зробити і роботу закінчити. Але це не означає, що якщо ти такий оптиміст, то ти, то ти, ти це все виконаєш. Тому класна штука для мене була це реально все це прораховувати і розуміти, на що ти орієнтуєшся. Що ж, переходимо до наступного етапу, з яким я зіткнулася, це те, що е, коли, відповідно, я наплановувала собі таку величезну пачку справ, я починаю розуміти, що, типу, вони всі не виконуються, і підсвідомо я починаю розчаровуватися, засмучуватися, мій внутрішній перфекціоніст починає казати, типу, М, щось тут не так, потрібно це виправити. І мені було важко дуже сильно регулювати ці всі емоції, тому що, типу, хочеться, щоб три справи були виконані. І тут, насправді, дуже класним, дуже класним моментом зіграло те, яке класне ком'юніті побудувалося в цій телеграм-групі. Якщо ви не знаєте, що це така за телеграм-спільнота, то, відповідно, разом з цими челенджами ми за тиждень до того, як виходить відео, я скидаю всім, який челендж ми будемо тестувати, відповідно, щоб всі мали змогу разом в реальному часі ділитися своїми думками, та як виходить чи не виходить, і, відповідно, разом типу, робити висновки. І аж потім я випускаю відео. Тому, якщо ви хочете завчасно знати, який челендж буде наступним, або ще краще долучитися, то, відповідно, чекаю вас в нашій телеграм-спільноті. Нас там небагато, але це суперкласні люди, і це ще раз підтвердилось, коли сталася ця ситуація, коли я знову ж таки писала, що в мене щось не виходить, я така засмучена, в мене там купа роботи, це все. І просто включаються люди і пишуть про те, що типу, ой, а в мене навпаки, я скільки всього зробила, я, я там не планувала одне, а встигла ще й це, це, це. А хтось починає казати, що типу, блін, класно, завдяки цьому челенджу я взагалі зробила те, що дуже довго відкладала. І це так внутрішньо мене зарядило, так, так зігріло, що я просто нереально вдячна тим людям, які це писали, які підтримували, тому що це реально ем, безмежна сила. Але для тих, хто не має такого ком'юніті або не хоче писати, якось в нього просто немає людини, з ким можна поділитися, я для себе виділила ще одну таку штуку паралельно, це те, щоб визначати ем, от основний успіх лише на одну справу. Так, я знаю, ми максимально вже скоротили список лише до трьох, але все рівно ставити в пріоритет таку одну, тобто не те, що такий пріоритет, а те, що вже принесе вам сімдесят п'ять відсотків вашого задоволення. Тобто, що таке взагалі насправді продуктивність? Продуктивність – це не якась стала формула, яка підходить під всіх, і ти або продуктивний, або непродуктивний. Ми самі відчуваємо, коли ми продуктивні. Це те визначення, яке ми самі собі даємо. Якщо ви вже просто самі погодитесь з собою, що типу, окей, Якщо я зроблю оцю таску, це все буде топ. Якщо зроблю ще дві наступні, це класно, але хоча б оцю одну. І це мені дуже сильно допомогло, як мінімум, з настроєм, тому що я почала менше розчаровуватися, тому що, знову ж таки, ми завжди очікуємо, що наш шлях буде ідеальним, і ми відразу будемо там, де ми хочемо бути. Але, на жаль, не все так відбувається, і для того, щоб дійсно вміти планувати як мінімум ці три таски, тобі потрібно, щоб пройшов якийсь період, там якихось два тижні, три тижні, і зрозуміти, чи дійсно це для тебе працює, яким чином воно краще буде працювати. Ніколи не буде так, що ти почнеш щось відкривати, і воно відразу отак, е, як має бути. На жаль, ми до цього маємо йти, і отакі от маленькі спрощення допомагають пройти цей шлях більш весело і оптимістично, я скажу так. І вже після такого кайфового висновку, мені здається, я зрозуміла, в чому була проблема і чому я не встигала минулі таски. Точніше, не основна проблема, а одна з проблем, тому що їх було декілька, чому в мене не виходило. І вона заключалася в тому, що перш ніж виконувати там оцю основну одну, чи, чи ці три, я помітила, що я роблю безліч всього, просто не того, що мені потрібно було в моєму списку. Тобто в голові в мене лишається топ три priority, але паралельно я можу накидати собі таких маленьких справ, які мені здається, що вони нічого не вартують, вони такі важкі, їх можна типу зробити. І в результаті ти розумієш, що ти просто накидала таких маленьких-маленьких речей, і ці три головні не виконала. Тому також важливо пам'ятати, що спочатку зробіть основне і потім вже якісь додаткові речі. Або просто пам'ятайте, що ви можете зробити декілька маленьких. По спостереженням, в основному це все, що мені довелося згадати, відчути, бо я намагалася все собі конспектувати, щоб поділитися з вами. Якщо не в відеоформаті, то хоча б так. Тому пропоную зараз перейти до таких основних порад, які можуть вам допомогти в майбутньому. Якісь із них я вже озвучила, але в мене є ще декілька, якими також хотілося б поділитися. Перша виходить саме з того великого переліку справ, яких ти не мала би зробити, але зробила, і в результаті ти відчуваєш, що основних три не зробила, а всі інші не так важливі. Тут порада заключається в тому, щоб писати собі в переліку ще й ті речі, які ти взагалі зробила, але не планувала. Тобто іноді ваші пріоритети міняються, іноді в дні стаються якісь форс-мажорні ситуації або просто зміни планів. І це все окей, і це окей, якщо ваш топ три справи, вони якось зміняться. У мене були такі випадки, коли там я планувала по одному, в результаті в мене вскакувало інше важливе зав-, інше важливе завдання, і я типу розчарована, тому що я не виконала топ три, але я зробила інші важливі. І ми знову ж таки завжди фокусуємось на негативі, і оця порада допомагала мені ем, пам'ятати про те, скільки всього класного я роблю, і шукати той самий позитив. Тому е, просто дописуйте собі ще там топ три і що було ще виконано. Таким чином ви будете більш реалістично дивитися на цю картинку. Наступна порада стосується того, коли краще записувати – вечором чи зранку. Знову ж таки, ви дивіться по собі, спробуйте так, потім по-іншому і оберіть найкращий спосіб.
Для мене краще всього працює запис зранку, тому що якщо, наприклад, я вже це все відтягую до вечора, то ну, дуже часто трапляється так, що вечором ти думаєш, буде одне, день по одному складається, потім змінюються плани, тобі вже той список потрібно змінювати. В основному ти біжиш, робиш справи, потім повертаєшся до того списку, вже засмучений, бо не виконав все, що напланував. Тобто якась така каша, і мені так не дуже подобалось. Найкращий спосіб для мене – це встати зранку, запланувати ці топ три справи і вже такою щасливою йти, тому що це вже йде початок твого дня, продуктивний початок дня, ти вже приблизно розумієш, чим ти будеш сьогодні займатися, і так для мене це таким способом працювало набагато краще. Наступна порада буде для тих, хто робить дуже багато. Якщо так само у вас складається ситуація, що ви виконали вже досить е, там багато речей, але у вас ще є час, і ви не хотіли би прокрастинувати, там, заліпати в тіктоці чи ще десь, то е, мені класною штукою було такий баклог ідей. Е, тобто ви берете собі, записуєте якийсь там перелік справ, які можна було би ще доробити, вони там можна їх посортувати навіть по об'єму, якісь меншенькі, якісь більшенькі. І, відповідно, потім, якщо ви розумієте, що у вас там ще лишається дві вільні години, ви можете заходити в свій список ідей, чим зайнятися, і обирати ту, яка вам наразі до вподоби. Також дуже прикольна штука. В принципі, по порадах це все. Давайте переходити до підсумків. Ем, які основні висновки можна зробити з цього всього челенджу? Один із висновків – це те, що цей челендж дуже класно розвиває твій ем, реалізм як новий скіл. В тому плані, що ти реально починаєш розуміти і починаєш вміти, як правильно ставити ці три, три таски, реалістично дивитися на, на, на те, які вони за об'ємом, скільки часу доведеться їх виконати, наскільки їх легко чи тяжко виконувати. Ти себе краще впізнаєш, тому що ти починаєш розуміти, що тобі під силу, що не під силу, що подобається, що не подобається. І таким чином ем, відповідно, плануєш набагато-набагато краще. Другий класний позитивний висновок в тому, що це дуже сильно піднімає настрій. Як і всі інші челенджі, що я проходила, неважливо, спрацювали вони дуже класно чи не спрацювали вони. В будь-якому випадку це дуже сильно піднімає настрій, тому що ти розумієш, що ти кудись рухаєшся, ти розумієш, що це якийсь твій процес, прогрес, він не ідеальний, але ти щось робиш, і тим самим піднімається настрій, ти стаєш задоволений собою і тим життям, яке ти живеш. Тому якщо <laughs> ви хочете якось підняти собі настрій, то спробуйте цей челендж, він обов'язково має спрацювати. Ну і загальний висновок, чи буду я далі використовувати цю схему в майбутньому? Ем, чесно сказати, вона не була ідеальною більшість часу. Більшість часу у мене не виходило. У мене не виходило ставити, то я ставила багато, то я ставила мало. Ну, все, що я розповідала, коротше, все не було супер ідеально. І я зрозуміла, в чому основна проблема, в тому, що Е, якщо вже брати ем, своє життя, в тебе є декілька сфер. Там робота, там якесь особисте життя, там ем, твоя сім'я, якісь ще звичайні там рутинні справи. І, відповідно, я навіть намагалася брати по одній важлив... по одному важливому завданню з кожної сфери, але все рівно то було дуже тяжко. Тобто ти відчуваєш, що ти, ти відразу декілька, на декількох ем, частинах, і твій мозок має наче роздвоюватися або розстроюватися. Е, і паралельно в тебе є робота, на роботі є свій перелік справ. І, чесно сказати, на роботі в мене все досить структуровано, досить чітко. Я там звикла планувати, там я користуюся схемою, яка називається один три п'ять. Я вже колись розповідала в якомусь із відео, як я працюю. Тому я зрозуміла, що ці топ три завдання були для мене супер актуальними на той момент, коли я працювала фрілансером. Тобто, коли мені дійсно потрібно було зрозуміти, який із проєктів важливіший, з чого мені почати, коли е, ти не знаєш, тебе дуже певним чином змішана робота і життя, і тобі вже потрібно визначати, якось правильно розставляти ці пріоритети. Ем, і на той момент це було би, ну, дуже класною практикою ем, і дійсно було би корисно. Ем, також це класний е, пеньочок під попку. <laughs> Якщо ви не можете почати діяти, просто візьміть собі три справи. Навіть якщо вони будуть маленькі, навіть якщо ви їх виконаєте за двадцять хвилин, але це відчуття цього дофамінчика в голові е, дуже сильно, знову ж таки, піднімає настрій і викликає бажання зробити це ще раз. Тому е, це супер крута штука, знову ж таки, якщо у вас от такий спосіб життя, або ви хочете ем, після такої довгого застою, там, знаєте, після якихось канікул літніх, і потрібно почати працювати, включатися в роботу. От це дуже класна штука, щоб не планувати багато, ваша, там, ваша увага розфокусована. Це дуже класно спрацює. Але для себе я, мабуть, вирішила, що це вже такий певний пройдений етап. Я, можливо, його певним чином переступила ем, і пішла до інших практик, тому він наразі мені вже не працює. І тому я, мабуть, не буду далі його використовувати, можливо, десь колись в майбутньому або в якійсь одній із сфер. Але наразі, мабуть, буду пробувати щось ще. Я думаю, на цьому це все, чим я хотіла поділитися. Дуже вам дякую за те, що лишаєтеся зі мною, за те, що лишаєте теплі коментарі. Це все дуже приємно і дуже сильно ем, мотивує робити більше і робити краще. Тому також, якщо ви хочете бачити якісь конкретні відео, чи вам цікаві якісь конкретні теми, будь ласка, я відкрита до будь-яких пропозицій, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково буду все для вас знімати, показувати, розказувати і всім ділитися. Тому гарного вам дня, вечора чи ранку і побачимось в наступних відео.